Товстому австралійському поросяті на прізвисько Борис зроблять операцію з підтяжки шкіри на морді. Ось такою інформацією хотіла з вами поділитися наостанок. Необхідність, до речі, в операції була викликана у зв'язку з тим, що зайвий жир в області чола занадто сильно нависає над очима тварини. Петрович показує, як нависає, да. І тому тварина почала погано бачити. Борис не бачить, це жахливо. Більше того, коли Борис худне, а Борис інколи худне до пляжу, е, відтягнута шкіра е, на голові ще сильніше закриває йому очі. У підсумку господарі вирішили відправити свого вихованця на операцію. За словами господарів, жителі передмістя Аделаїди Грема і Джулі Кейн, вони купили Бориса три роки тому. Продавець запевнив їх, що тварина залишається невеликою на все життя, що це ну, маленьке таке поросятко, воно не буде багато їсти, не буде сильно рости.
А воно виросло.
І взагалі буде важити не більше шістдесяти кілограмів. Проте Борис а, не тільки сильно виріс, але й набрав вагу.
Виріс.
Зараз він важить двісті п'ятдесят кілограмів. Незважаючи на великі габарити, сім'я Кейн все одно тримає свого улюбленця в будинку.
М- мабуть, в фастфудах його годують, в фастфудах.
Це знаєш, як з чол...
Заїжджають, знаєш, на, а, цей, на Макдрайв такий, і, будь ласка, два чізбургера, три коли і ще щось нашому поросяткові.
Ні, Вітя, це як з чоловіком коханим. От ти його береш, е, одружуєшся на ним, сімдесят кілограмів важить, а п- і мама його каже, що ти подивись, та не переживай. Ну, типу, свекруха, не переживай, він в мене мало їсть, все їсть, а великий не буде. А потім через півроку, мало того, що воно не все їсть, виявляється, воно капці невідомо да, знайти, так, так він ще й у ваги отай, отакий стає величезним.
А так ще й капці свої не може через брюхо, не може побачити капці. І в двері не пролазить навіть боком.
А, оте саме і з Борисом трапилося. Значить, а, а, ну, а що ж робити? Чоловіка вже взяла, тобто вже любиш, що, ну, любиш, годуєш, що ж, ну, як Борис спить на спеціальному матраці в спальні своїх господарів.
Роби операцію йому.
А він може спати до шістнадцяти годин на добу. Решту часу він проводить у садку на прогулянці або за поїданням овочів, фруктів і млинців.
Однако.
Ось так от.
Знаєш, деяким свиням живеться краще, ніж людям. Ну, я бажаю вам, шановні глядачі, щоб у вас було в житті все так в шоколаді, як в ту.
Петрович, поїхали в Макдональдс. <laughs> Поїхали.
Це, це була не реклама. А, ну що, ми з вами прощаємося. А, ненадовго.
Ненадовго, до завтра, до шістнадцятої сорок. А, стежте за власною вагою. А, і, а,
Не перетворюйтеся на порося.
і у прямому, і у переносному значенні, причому в усіх сенсах. Хай вам щастить.